Красуні, привіт! Сьогодні я вам ще покажу ось такий варіант бантика зі стрічки шириною чотири сантиметри. Ці бантики гарненькі, святкові і насправді дуже-дуже ніжні. Незважаючи на свій величенький розмір, розміром трішки більше як дванадцять сантиметрів вони виходять, вони все одно залишаються ніжними, ось таким гарним святковим варіантом для наших дівчат. Тож запрошую вас до перегляду майстер-класу, коментуйте, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, шийте за моїми майстер-класами, відмічайте мене в соцмережах, я з радістю буду заходити і дивитися на ваші роботи по моїх майстер-класах. Також можете скидати мені бантики в приватні повідомлення, мені завжди дуже цікаво дивитися, що ж саме вийшло у вас і надихатися вашими роботами. Для роботи потрібна стрічка шириною чотири сантиметри, в мене двох кольорів, також резинка, декоративна серединка, фетр і стрічка для перетягування серединки бантика, а також інструменти. Для самого бантика мені потрібна стрічка довжиною п'ятнадцять сантиметрів два відрізки, довжиною дев'ятнадцять з половиною сантиметрів два відрізки та двадцять сантиметрів також два відрізки. Для ось цих хвостиків мені потрібна стрічка довжиною чотирнадцять сантиметрів та сімнадцять сантиметрів по два відрізки. Я беру стрічку довжиною двадцять сантиметрів на відстані дев'ять сантиметрів. Роблю ось такий загин по діагоналі, припіднімаю ось так вгору і роблю ось такий перекрут. Загортаю стрічку і сюди донизу до цього кутика все разом зводжу, собі зафіксую. Далі беру стрічку довжиною дев'ятнадцять з половиною сантиметрів і на відстані вісім сантиметрів також роблю загин ось так по діагоналі. Приставляю сюди, рівненько все, припіднімаю стрічку і донизу вирівнюю все ось тут по нижньому краю, також собі зафіксую. Тепер беру стрічку довжиною п'ятнадцять сантиметрів, загортаю ось так, одразу собі зафіксую.
Вирівнюю ось тут понизу, огортаю цю заготовку і також сюди донизу. Зафіксую та буду прошивати згори. Я спершу заховаю вузлик. Ось тут потрібно поправити, щоб захопити усю стрічку. Я заховаю вузлик і буду прошивати згори. Я зроблю чотири проколи голочкою. Один разочок, другий, третій. І ось тут слідкую, щоб я захопила усі стрічки, усі кутики. Ось так поступово їх прошиваю і захоплюю ось тут також. І зараз воно все разом стягнеться. Половинка бантика вже є. Беру стрічку довжиною двадцять сантиметрів. Тепер з іншої сторони відміряю дев'ять сантиметрів. По діагоналі загортаю, припіднімаю вгору. Ось тут слідкую, щоб рівненько було. І роблю ось такий перекрут. Загортаю попід низ і тоді сюди донизу все вирівнюю, зафіксую. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, вісім сантиметрів, по діагоналі вирівнюю все і складаю все разом. Ось тут зараз зафіксую. Беру тепер стрічку п'ятнадцять сантиметрів, загортаю кутик, також собі зафіксую.
Вирівнюю ось тут, припіднімаю трішки вгору та донизу. Буду прошивати тепер з цієї сторони, так, слідкую, так, правильно, з цієї сторони захоплюю кутик, тепер цю стрічку, кутик і стрічку. Ви можете ось так собі навіть приставити і подивитися, де робити наступний прокол голочкою, щоб у вас складочки вийшли однакові на одному рівні. Ось тут тепер донизу та вгору. Захоплюю кутик, один, ось тут усю стрічку захоплюю. Тепер стягую. Стягну спершу цю половинку і тоді другу. Ось так. З'єднаю. Така красива заготовка виходить. І ось тут зафіксую. Тепер беру стрічку довжиною сімнадцять сантиметрів, складаю її ось так. І стрічку довжиною чотирнадцять сантиметрів, складаю ось так рівненько. І буду, я заховаю вузлик спершу, і буду прошивати дрібнішими стібками шість ось таких проколів голочкою зроблю. Ще раз донизу та вгору. І беру ці два відрізки сімнадцять сантиметрів та чотирнадцять сантиметрів.
І також ось такими дрібненькими, по пів сантиметра приблизно, такими проколами. Тепер я отак стягую, вирівнюю, ось тут собі зафіксую. Тобто в мене виходить ось така заготовка. Тепер я візьму, з'єднаю ці дві заготовочки. Я нанесу клей зараз. Ось тут нанесу клей. І ось так з'єднаю ці дві заготовки. Слідкую, щоб все було по центру, гарненько та рівненько. Потрібно трішки довше потримати, щоб все гарно зафіксувалося. Беру ось такий фетр розміром чотири сантиметри на два сантиметри приблизно. І ось так заокруглю ці кутики. Ось тут все прикрию. Ось так. Тепер прикріплю ось тут резинку. Резинку я використовую таку, яку маю. У мене тут невеликий вибір резинок, тож використовую цю чотири сантиметри. Ви можете більші брати, або ж на заколку автомат зробити. У мене, на жаль, закінчилися мої заготовки, тому буде ось така резиночка. І тепер, як завжди, я зафіксувала стрічку, відміряла, скільки мені потрібно для двох повних обертів серединки бантика. Гарячим клеєм зафіксувала ось цю пряжку, таку серединку, і зараз її монониткою я пришию. Коли я пришила серединку, тепер я можу приклеїти ось тут все, завершити вже цей бантик.
Я вирівнюю і трішки одразу притримую, щоб все встигало зафіксуватися. І ось так по кругу проклею. Одразу розправляю бантик. І ось тут наношу клей, також зафіксую серединку. І тепер проклею до кінця. Ось такі гарненькі святкові та ніжні бантики зі стрічки чотири сантиметри можна пошити. Дуже хотілося б побачити бантики в вашому виконанні, тож відмічайте мене в Фейсбуці, я буду заходити і дивитися на ваші роботи, коментувати та підтримувати ваші роботи своїми вподобайками. Усім до нових зустрічей, па-па!